Вітаю, друзі! Сьогодні у нас перевірте себе в тестовій формі. Завдання номер один. Таких завдань протягом року буде аж сім. Завдання перше – це, в принципі, ті знання, які ви здобули в шостому класі. Тож давайте подивимось, з яким багажем знань ми перейшли в сьомий клас. Перше завдання. Обчисліть значення виразу п'ять мінус чотири бе при b дорівнює мінус два. Ну, це легко, нам потрібно всього-навсього підставити замість b наше значення. чотири помножити на мінус два дорівнює. А далі спочатку робимо дію множення. Мінус чотири помножити на мінус два буде плюс вісім. Головне в цьому завданні пам'ятати, що ми множимо зі знаком перед числом. Мінус чотири помножити на мінус два, мінус на мінус нам дасть плюс. І виходить у нас п'ять додати вісім буде тринадцять. І це відповідь Б. Друге завдання. Знайдіть значення виразу, і дається вже трошки складніший вираз, але це тільки на перший погляд. Знову ж таки, нам пропонують значення m і значення n. Якщо ми значення n під m підставимо, ми фактично отримуємо дріб тридцять п'ять п'ятих, а тридцять п'ять поділити на п'ять – це буде сім. В другому дробі буде, ну, ситуація така трошки, трошки складніша, давайте її повністю розпишемо. одна третя нам треба помножити на мінус вісімнадцять перших. Фактично можна сказати, що ми скорочуємо три і вісімнадцять. Тут у нас буде мінус шість, і виходить у нас така картина сім додати мінус шість. Ми пам'ятаємо, що якщо перед дужечками стоїть знак плюс, то цей плюс і ці дужечки ми можемо просто опустити. І у нас виходить сім мінус шість дорівнює один. І це відповідь А. Третє завдання, який із наведених виразів є записом різниці добутку чисел А і Б та числа С. Перевіряють, як ви розумієте математичну термінологію. Ще раз. А, різниці добутку чисел А, Б та числа С. Тобто різниця добутку – це множення А помножити на Б та С. Шукаємо такий варіант, і такий варіант у нас Б. Четверте завдання. Серед наведених алгебраїчних виразів укажіть цілий. Ну, в цьому завданні нам треба просто пам'ятати визначення, що таке цілий алгебраїчний вираз. Це такий вираз, який не містить дії ділення на змінну чи на вираз зі змінною. А ми бачимо, що в кожному, окрім от варіанта В, є у нас змінна. І тут є змінна, і тут є змінна, і тут є змінна. Рисочка нам говорить, що це у нас ділення, тобто в знаменнику у нас є змінна, і цей варіант нам не підходить, і лише варіант В не містить змінної. При діленні не містить змінної в знаменнику. Тому варіант В правильний. П'яте завдання. Знайдіть корінь рівняння, і дають нам рівняння, тож давайте його розв'яжемо. сім ікс додати два дорівнює три ікс мінус шість. Переносимо всі невідомі в ліву сторону, всі відомі в праву сторону, при цьому міняємо знак на протилежний. сім ікс, і ось у нас три ікс переходить кордон із протилежним знаком. У нас тут стоїть знак плюс, отже, перенесемо ми зі знаком мінус. Мінус шість у нас і так було в правій частині, не чіпаємо, а ось плюс два у нас переходить кордон із знаком мінус, тобто з протилежним. Виходить сім ікс мінус три ікс буде чотири ікс. Мінус шість мінус два у нас буде від'ємне значення, але при цьому ми будемо додавати. шість додати два буде вісім. Відповідь мінус вісім. Звідси х дорівнює і ліву, і праву частину нам потрібно поділити на коефіцієнт, тобто на чотири. Х дорівнює мінус вісім поділити на чотири буде мінус два. І це варіант В. Шосте завдання. Яке з рівнянь є лінійним? Давайте згадаємо, що таке лінійне рівняння з однією змінною. Це рівняння, яке можна записати у вигляді а х дорівнює b. Або а х додати b дорівнює нулю. Де х – це зміна, а а та b – це деякі числа. Давайте проаналізуємо спочатку неправильні відповіді. Якщо ви бачите модуль, от як у варіанті В, це точно не лінійне рівняння. Якщо ви бачите, що при розкриванні дужечок ви будете множити х на х, потім х на два, і ось так, ось так, ось так, у нас вийде х в квадраті і далі мінус два х і так далі. Ми побачили х у другому степені, все, це квадратне рівняння, це нелінійне рівняння з однією змінною. Далі варіант Б цікавий. Да? Ми бачимо, що у нас х в знаменнику. Це взагалі математична абракадабра, тому що отримати нуль ми можемо лише якщо х буде нулем. А на нуль ми ділити не можемо, тому це ну, взагалі нісенітниця. І варіант А нам цілком підходить під нашу схему, де А у нас двієчка, Б у нас мінус три і х наша одна змінна. Отже, варіант А – це і є лінійне рівняння. Завдання номер сім. Розв'яжіть рівняння, і нам дають рівняння, ми можемо його розв'язати двома способами. Я пропоную позбутися знаменників. Для цього ми кожен член нашого виразу маємо помножити на таке число, щоб два, три у нас скоротилося. Або можна було б звести до спільного знаменника, і такий варіант нам теж підходить. Давайте все ж таки спробуємо помножити. Х других ми множимо на шість перших.
Мінус х третіх ми множимо на шість перших. І не забуваємо, що шість ми теж маємо помножити на шість перших. Далі ми два, шість скорочуємо, залишається три. три, шість скорочуємо, залишається два. Ну а шість помножити на шість ми маємо залишити. І виходить у нас три ікс мінус два ікс дорівнює тридцять шість. Звідси х дорівнює тридцять шість, бо три ікс мінус два ікс буде один ікс. Отже, х буде тридцять шість, варіант Б. Восьме завдання. Розв'яжіть рівняння. Давайте спробуємо. два помножити на х мінус три мінус х додати чотири дорівнює х мінус десять. Розкриваємо дужечки два ікс плюс на мінус нам дасть мінус, два на три – шість. Мінус перед дужками нам говорить, що це мінус. Ми можемо прибрати разом із дужками, знаки в дужках поміняти на протилежні. Мінус х мінус чотири дорівнює х мінус десять. Переносимо всі невідомі в ліву частину, всі відомі в праву. два ікс мінус х, і ось цей х переходить теж із знаком мінус, дорівнює мінус десять плюс шість плюс чотири. І виходить у нас нуль ікс дорівнює нулю. Отже, х у нас може бути будь-яким числом. І варіант відповіді у нас В. Дев'яте завдання. При якому значенні А рівняння не має коренів. Нам дають варіанти відповіді, нам дають рівняння. Теоретично ми можемо прям підставляти ці значення і дивитися, в якому випадку немає коренів. Я пропоную детально розглянути кожен варіант. Наприклад, у нас а дорівнює трьом. Отже, у нас виходить така ситуація. три додати чотири помножити на х дорівнює три мінус три. В цьому випадку сім ікс дорівнює нуль. Х дорівнює нуль поділити на сім ми можемо, буде нуль. Ми на нуль ділити не можемо, а нуль на щось ділити можемо. В такому варіанті корінь у нас буде. Давайте розглянемо другий варіант, варіант Б, де А у нас буде мінус чотири. Мінус чотири плюс чотири помножити на х дорівнює мінус чотири мінус три. Виходить нуль ікс дорівнює мінус сім. А ось такої ситуації не може, тому що при множенні на нуль будь-якого числа ми отримуємо нуль, аж ніяк не мінус сім. Отже, варіант Б відповідає нашому завданню. Коренів немає. Ну і давайте ще розглянемо варіант В заради цікавості, де А дорівнює нулю. нуль додати чотири помножити на х дорівнює нуль мінус три. чотири ікс дорівнює мінус три. Х дорівнює мінус три поділити на чотири. В принципі, непоганий собі такий корінь рівняння. Десяте завдання у нас задача. Відомо, що сорок п'ять відсотків числа А на сім більше, ніж одна третя цього числа. Знайдіть число А. Значить, почнемо з того, що сорок п'ять відсотків – це не число, а нам потрібно число. Тому відсотки краще перевести в дріб.
сорок п'ять сотих. Нам кажуть, що сорок п'ять сотих від А, від числа А, у нас на сім більше, ніж одна третя з цього числа, тобто одна третя від А. Згадуємо правило, щоб знайти дріб від числа, потрібно це число помножити на даний дріб. Ну і щоб прийти до рівняння, ми маємо прирівняти і ліву, і праву частину. А нам кажуть, що ліва частина на сім більше, на сім більше. Давайте спочатку ми скоротимо дріб сорок п'ять сотих, сорок п'ять на п'ять – це дев'ять, сто на п'ять – це двадцять. Перше. І друге, да, прирівняємо. А щоб прирівняти, нам потрібно, нам зручно, в принципі, зменшити ліву частину на сім. Все, у нас готове рівняння. дев'ять двадцятих А мінус сім дорівнює одна третя А. Далі перекидаємо невідомі в ліву частину. А також зводимо одразу до спільного знаменника. двадцять і три у нас спільний знаменник буде шістдесят. Додатковий множник в першому дробі три, в другому дробі двадцять. І виходить у нас три на дев'ять – двадцять сім шістдесятих А. Тут у нас виходить дріб двадцять шістдесятих А, перекидаємо з протилежним знаком. Ну і мінус сім, звісно, теж переходить з протилежним знаком. двадцять сім а мінус двадцять а, це буде сім шістдесятих А. Дорівнює сім. Звідси А дорівнює. Нам треба сім поділити на сім шістдесятих. Ми пам'ятаємо, ділити ми не можемо, ми будемо множити, при цьому помінявши місцями чисельник і знаменник. сім перших помножити на шістдесят сьомих дорівнює. Сімки у нас скорочуються і виходить, що відповідь шістдесят. І це варіант В. Одинадцяте завдання. Це теж задача, тип задач один з найлегших, який був у шостому класі. Три робітники виготовили сімдесят деталей, ми вже розуміємо, перший робітник плюс другий плюс третій – це сімдесят деталей. Перший робітник виготовив, виготовив у два рази менше деталей, ніж другий, а третій на десять деталей більше, ніж перший. І нам навіть дають підказочку, що взяти за х. Нехай перший робітник виготовив х деталей, яке з наведених рівнянь відповідає умові задачі. Ну, давайте зробимо все от ретельненько. Перший робітник – це у нас х. Другий робітник, відповідно, у два рази менше, перший виготовив у два рази менше деталей, ніж другий. Якщо перший х, то другий два ікс. Фактично, ми могли б написати, що другий х, а перший х поділити на два, але ділення не вітається, особливо у рівняннях. Можливо, але от нас просять, щоб ми х, ем, у нас був перший робітник. Тому, відповідно, другий робітник виготовив два ікс.
Третій робітник у нас виготовив на десять деталей більше, ніж перший, тобто х додати десять. А далі у нас, да, вже буде сформовано наше рівняння. Х додати два ікс, додати х, додати десять дорівнює сімдесят. Да, ну ось тут можна було ще таку дужечку поставити і написати ще сімдесят. Розв'язуємо рівняння. Х плюс два ікс плюс х буде чотири ікс. сімдесят мінус десять буде шістдесят. Звідси х дорівнює п'ятнадцять. шістдесят поділити на чотири. Навіть можна і перевірити. Тобто перший робітник виготовив п'ятнадцять деталей, другий робітник, відповідно, виготовив тридцять деталей, і третій робітник виготовив двадцять п'ять деталей. Якщо ми додамо п'ятнадцять, тридцять і двадцять п'ять, дійсно ми отримаємо сімдесят. Отже, це у нас варіант Б. І останнє дванадцяте завдання, теж задача. На першій ділянці було в чотири рази більше кущів малини, ніж на другій. Давайте покажемо наші ділянки. На другій нехай було х, тоді на першій було чотири ікс. Коли з першої ділянки пересадили на другу дванадцять кущів, з першої мінус дванадцять, до другої додаємо дванадцять, то на другій стало у два рази менше, в два рази менше кущів малини, ніж на першій. Нехай на другій ділянці, ну от ми так і зробили, ми взяли за х кількість кущів на другій ділянці. Знову ж таки, нам треба прийти до рівняння. А нам кажуть, що перша більша в два рази, то давайте другу збільшимо в два рази і прирівняємо всю цю історію. Записуємо чотири ікс мінус дванадцять дорівнює два помножити на х плюс дванадцять. Тобто ми збільшили другу частину, а другу ділянку в два рази, щоб прирівняти і ліву і праву сторони. Розкриваємо дужечки, зводимо подібні доданки, перекидаємо зліва направо, справа наліво, розв'язуємо наше рівняння. чотири ікс, давайте одразу, мінус два ікс, так, дорівнює. Тут у нас буде два на дванадцять – двадцять чотири, і мінус дванадцять ми перенесемо із знаком плюс. чотири ікс мінус два ікс буде два ікс. двадцять чотири плюс дванадцять буде тридцять шість. Отже, х дорівнює вісімнадцять. Давайте перевіримо. чотири помножити на вісімнадцять мінус дванадцять, а тут вісімнадцять додати дванадцять. вісімнадцять додати дванадцять буде тридцять. А чотири помножити на вісімнадцять – це сімдесят два, і мінус дванадцять – це шістдесят. Дійсно, шістдесят в два рази більше, ніж тридцять. Отже, ми розв'язали наше рівняння і нашу задачу правильно. Відповідь Г. Якщо це відео було для тебе корисним, підписуйся на мій канал і будемо робити домашку разом.